Вітаю, мене звати Володимир, і я хочу представити свій проект чат-бот для розширення кола спілкування та виходу з інформаційних бульбашок BUBBLE BOT. Він працює у Telegram та пропонує інноваційний підхід для спілкування. Він допомагає користувачу встановити нові горизонтальні зв'язки, розширити коло спілкування та вийти з інформаційної бульбашки на основі ваших уподобань. Зараз я поширю екран та покажу, як бот працює на практиці. Шар. Отже, ми заходимо в бота, і все починається з команди стартачу. Після цього нам бот дає невеличку інструкцію про себе, що з ним можна зробити на даному етапі. Так як ми, допустимо, зайшли в перший раз, ми нажимаємо реєстрація. Це команда reg. Після цього нам пропонують ввести коротку інформацію про себе. Наприклад, я вже вводив, я люблю грати в теніс. Можу, люблю грати в теніс. Нас питається, чи все правильно. Допустимо, ми, нам перестало подобатися грати в теніс, ми нажмемо ні, і тепер нам подобається шахи. Е, тепер все правильно, нажимаємо так. Після чого нам пропонують вибрати свої вподобання і, допустимо, так співпало, що нам подобається музика. Ми нажимаємо на музику, е, і нам дає посилання на групу, де також зібралися люди, які цікавляться музикою. Е, ми переходимо в нього. Е, тут є список деяких команд, які ми можемо користуватись. Наприклад, команда е, All, яка дасть інформацію про всіх учасників групи. Тобто це інформація вашого імені та інформація, яку ви заповнили при реєстрації. Також є команда Vote. Це голосування груп, і з результатами якого буде визначатись, чи лишаєтесь ви в групі, чи ні. Ми хочемо лишитись, тому нажимаємо так. Якщо ж група переповнюється або, або буде потреба у наступних групах, наприклад, я можу відслідковувати, е, у які групи хочуть попасти люди. Я як адміністратор можу, можу створити нову групу та просто дати її ботам. Е, на цьому у мене все. Е, дякую за увагу.